Пам'ятаєте, як ви дуже смішно пожартували, але ніхто з ваших друзів не посміявся? Напевно, ви досі згадуєте це перед сном, або по 2 години стоїте під душем, лаючи себе за те, що взагалі пожартували. Можемо вас запевнити, ваші друзі цього не пам'ятають. Але чому тоді пам'ятаємо ми? Привіт! Мене звати Христина. Це nauka ua і наш проект «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнітивне упередження, як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам. Коли ми надаємо більшого значення негативним подіям, ніж позитивним, це є когнітивним викривленням під назвою упередження негативу. Так, одна негативна подія може затьмарити нам цілий день, хоча воно точно цього не вартувало. Упередження негативу було експериментально досліджено Тоні Вандермеєром та Майклом Хамелерсом з університету Амстердаму у 2022 році. Учасникам експерименту показали різні новинні заголовки щодо злочинів в США. Виявилося, що учасники, які вже бачили злочин як головну проблему в США, частіше відкривали новину про скоєні злочини, а не про те, що проблему намагаються подолати. Так вчені показали, що якщо ми вже негативно налаштовані стосовно якогось явища, то серед всього іншого ми обираємо таку ж негативну інформацію. Для російської пропаганди підтримка упередження негативу – це улюблений інструмент. Роздмухувати негативний настрій щодо України російські пропагандисти почали ще давно. Так, до Великої війни вони розповсюджували новини, що Україна нібито постійно мерзла, а після повномасштабного нападу Росії російські пропагандисти цинічно підкреслюють, що Україна не тільки зазнала руйнувань та енергетичних обмежень, але й нібито поринула в голод, середньовіччя, анархію та хаос. Розповсюджуючи подібні маніпулятивні меседжі, Росія розраховує, що якщо ми будемо бачити в Україні тільки негатив, ми ж самі будемо шукати підтвердження цьому. Це може призвести до того, що ми втратимо мотивацію на зміни та самі відвернемося від країни. Ми схильні приділяти увагу негативу, бо ми так еволюційно реагуємо на загрозу. Через це упередження ми сприймаємо негативні новини як більш правдиві, бо акцентуємо свою увагу на них. Саме це і допомагає негативним новинам бути такими популярними. Проте ми не маємо піддаватися впливу цього упередження. Щоб знизити його дію, ми можемо практикувати такі вид медитації, як mindfulness медитація, яка згідно з дослідженнями здатна підвищити рівень оптимізму та збільшити кількість позитивних суджень. Також варто концентруватися на позитивних моментах, як минулого, так і теперішнього. Не допомагайте пропагандистам дурити себе!